Друзі, вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео поділюся своїм рецептом ідеального бісквіта, який у вас вийде з першого разу. В глибоку миску розбиваємо яйця кімнатної температури, додаємо цукор, ванільний цукор, у мене він вже перемішаний разом із цукром. Збиваємо міксером на високій швидкості десь 7-10 хвилин, в залежності від вашого міксера, доки маса не стане світло-жовтою, пишною та збільшиться в об'ємі втричі. Це ключовий етап для отримання повітряного бісквіту. Додаємо борошно, просіюємо через сито прямо в яєчну масу. Міксером на низькій швидкості об'єднуємо наше тісто десь 30-40 секунд. Розігріваємо духовку до 180 градусів, застеляємо форму пергаментом, в мене 26 см, і переливаємо тісто в підготовлену форму, нічим не змазуючи. Декілька разів постукуємо, щоб вийшло зайве повітря. Випікаємо в розігрітій духовці 40 хвилин або до сухої зубочистки. Дістаємо бісквіт з духовки і даємо йому повністю остигнути у формі за кімнатної температури. Щоб бісквіт гарно розрізався, його потрібно залишити в холодильнику на ніч. Або якщо у вас немає скільки часу, тоді залишаємо його на декілька годин і можна розрізати і просочувати кремом. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові смачні рецепти. І обов'язково пишіть в коментарях, чи вийшло у вас зробити цей бісквіт.